Друзі, вітаю! Стали відомі причини, чому Трамп із Путіном побили горшки. Здавалося, все складалося супер, готувалися їхати в Будапешт і їсти бограч там, але щось пішло не так. Wall Street Journal написала всі деталі, чому побили горшки ці два пана. Деяка преса в Штатах нагнітає, що серед виборців Трампа росте, значить, рейтинг непідтримки України. І загалом Штати можуть переключитися на Венесуелу. Але є рішення, в Foreign Policy вийшла велика стаття, насправді дуже класна, дієва, і я більш ніж певний, що вона ляже на стіл великим політикам, яка, власне, пропонує, каже, окей, хай там рейтинги ростуть, падають, неважливо, буде Венесуела, буде Гаяна, будь-яка інша країна, війна, неважливо. Вони кажуть, ми знаємо інструмент, як Україні дати зброї на 100 мільярдів доларів. Більше того, ці гроші будуть включати ще й томагавки. І, власне, такий політичний рецепт поклали в цю прекрасну газету. А ну, знову ж таки, газета, найголовніший журнал з геополітики в світі, не просто газета. От, а цікава насправді історія, пропрацьована, я б сказав би, навіть цілий політичний план. Давайте все це проаналізуємо швидко, я вам зараз розкладу все по поличках. Просто вас попрошу підписатись на цей YouTube канал. Зараз критично важливо, нас атакують російські боти, хочуть, щоб наш контент понизили. А я вас дуже прошу, навпаки, щоб українське слово і політична аналітика лунали і звучали. Ви підписуйтесь, ставите дзвіночок і те, що хочуть кремлівські боти, вони там сотнями і тисячами сидять, намагаючись нас понизити, ви навпаки даєте нам простір для росту. Тому, будь ласка, підпишіться, а ми починаємо. Західна преса вийшла з великою кількістю коментарів про те, що Путін своєю тупістю і жадністю зірвав переговори. Трамп був супер задоволений розмовою з Путіним по телефону, почав навіть тиснути на Зеленського, але потім прийшла листівка, прийшло письмо з Росії, меморандум, як англійською вони пишуть мемо. От, прийшов мемо, і там, <laughs> власне, було написано, що це не російська армія, а банда мемів. От, вони захотіли драматичне скорочення української армії, вихід українців з території, ну і далі пішла демілітаризація, ніколи вступ в НАТО і далі, далі. Штати роздратувалися, Трамп роздратувався і сказав, що ні, з Путіном ми зустрічатись зараз не будемо. Він загалом не відкидає таку зустріч, але хоче бачити від Путіна, щоб був якраз таки була налаштованість на мирні переговори. Бо Європа, я вам вчора писав відео вечірнє, подивіться, там я розклав повністю європейський план. Європа каже, ми готові От, Україна каже, ми готові, а Путін не готовий. Загалом Wall Street Journal каже, що таке враження, що кінь Лавров втомився. Йому зараз не до Штатів, не до зустрічей, загалом не до Путіна. І вони якось бачать, що він займається якимись іншими справами. Незрозуміло, чи він зібрався помирати, чи завів там собі нову пасію, от, чи щось в нього сталося, чи Путін дав йому нові завдання, але кажуть, щоб Лавров не був мотивований підтримувати жорсткий дипломатичний зв'язок з Сполученими Штатами. Тому ця історія через те, що й прислали суперневигідну для України пропозицію, вона канула в літу. І зараз Трамп зустрічається з Сі, Трамп посилює якраз таки своїх союзників, але точно не йде на прямий позитивний контакт з Росією. Про це пише нам Wall Street Journal. Також ця газета каже, що Штати готуються завдати ударів по портах, морських об'єктах та аеропортах Венесуели. От, ви знаєте, що там Нобелівська лауреатка, яка може Трампу подарити свою Нобелівську премію, якщо вона стане президентом. Тому, типу, дуже важливо Ніколая Мадуро, який дуже дружить з Китаєм та Росією, взяти і скинути. Чому це важливо для нас? Так, частково це відволіче увагу від нас. Я зараз скажу, як це переграти, але так, частково це може відволікти увагу, але тоді в Штатів в руках буде суперкрутий зовнішній геополітичний тиск на Росію – нафта. Нафту можна буде не продавати або продавати в супервеликій кількості, цим самим знижуючи ціну для Росії. А $30 – це ключик до розвалу Російської Федерації. Тому, якщо Штати підуть на Венесуелу, це десь нас трошки обмежить в їхній увазі та політичній підтримці, але в той же час допоможе Штатам мати реальний тиск на Росію, дружити з Саудівською Аравією, мати в кишені Венесуелу, ну от свою нафту мати, ну і тоді можна росіян повністю вибити з ринку Європи, а зараз це відбувається, це трильйони доларів. Ну а далі піде інша історія, далі буде просто зниження ціни і змушування Росії сісти за стіл переговорів. Тому Венесуела неоднозначна історія, але в ній для нас може бути більше плюсів. Також вийшла американська преса, кажуть, слухайте, а дивіться, в Дональда Трампа серед його виборців просідає рейтинг України. Ай-яй-яй, що з цим робити? Ну от, так, нашим депутатам і нашим політикам треба їхати, треба працювати з цими виборцями, йти до церкви. Ну, тому що консервативний виборець в Сполучених Штатах, республіканець, він ходить до церкви, він поважає армію, тому треба більше випускати наших ветеранів за кордон, бо ви знаєте, що багатьом забороняють виїжджати. Знову ж таки, ветеран юридично і законом не обмежений, але є політичні правила, коли там деякі цензори сидять, когось випускають, когось не випускають, сидять на кордоні, перевіряють. Ну, їм політично і військово нема чим зайнятися, тому вони сидять, моніторять там депутатів, ветеранів. А що ж ви їдете? У нас є свої красиві, значить, персонажі, назвемо їх так, які мають виключне право їздити. Решті не можна.
Але треба навпаки, треба в кожен штат засилати ветеранів, наших потужних хлопців і дівчат, які пройшли жернова війни, які на одній мові можуть їм розказати, що тут відбувається, що загалом як бити Росію, ось через це просідає рейтинг. З цим можна боротися і це можна переграти, просто треба більше запускати людей на місця. Штати – це демократія. Більше людей, більше розмов, більше преси, більше роботи з сенаторами, конгресменами і їхніми виборцями. Все. Баланс зміниться. Росія проти нас там запускає фейки, а ми ніяк їх не відбиваємо. Візит там одного-двох наших представників не вирішує драматичну ситуацію. Тому з цим треба працювати уже зараз. Вчора треба було, але знову ж таки, ми ж не управляємо минулим. Але Foreign Policy каже, що є рецепт, і це все можна вирішити. Вони кажуть, що треба Штати запросити до європейської програми SAFE, це з англійської перекладається безпека, причому безпека в тому числі для України. Вони кажуть, є пакет зброї на 90 мільярдів доларів, і кажуть, давайте запросимо туди Штати. Європа все рівно наступні 10 років не зможе відмовитись від американської зброї, все рівно треба буде виготовляти. Так, ви знаєте, що зараз іде жорстке протистояння країн, які не мають своєї зброї, типу Польща, кажуть, давайте закупляти в Штатах. І Франція, яка виробник зброї, яка каже, та нащо нам закупляти в Штатах, давайте цю сотку, 90 мільярдів євро, це ж якраз таки 100 мільярдів доларів. Він каже, давайте цю сотку закопаємо в своє виробництво, це зробить нам прыжок, скачок, да, в суперкороткостроковій це не дасть результату, але за 3-4 роки у нас вже буде супер своє виробництво, і ми зможемо самі за себе відповідати, самі за свою оборону. І Макрон відстоює своїх виробників зброї. Німці також, ну, у нас теж тут з'явився апетит до виробництва і дронів, і старої техніки. В той же час ми якраз таки добре телятко, ми і від Штатів не проти взяти, це нормально. Ми в війні, тут нічого зазорного немає, але в Європі є конфлікт, типу, купляти зброю чи виготовляти зброю на цю сотку. Foreign Policy каже, типу, давайте і те, і те. Затягнемо Штати в ці контракти, будемо отримати в короткостроковій перспективі їхню зброю, томагавки, хаймарси, танки, дрони, все, що треба, артилерію. Передавати, брати це все на рахунки Іспанії, Італії, там, Бельгії, Німеччини, а потім передавати Україні. І вони кажуть, і там дійсно дають нормальний дієвий рецепт, що типу давайте Штатами допрацюємо цю історію і далі зможемо мати суперзброю для України. Тому зараз насправді ця ідея, вона з'явилася в медіа, але я вам скажу, що ця ідея має непоганий потенціал для того, щоб взяти і бути реалізованою для України. Тому навіть якщо рейтинг в Штатах наш просяде серед виборців Трампа, серед виборців там Камали Харріс, яка зараз почала <laughs> замість того, щоб атакувати Трампа і рости через своїх виборців, вона зараз атакує Байдена, я вчора дивився інтерв'ю, незрозуміла історія.
Але це їхня політика, не знаю. От, ми, навіть просівши і в тому, і в тому таборі, будемо закріплені європейсько-американським контрактом, щоб Штати передавали на десятки мільярдів доларів зброю Європі, Європа передавала нам, і тоді незалежності напали на Венесуелу, не напали, просів рейтинг, не просів, неважливо. Важлива одна штука, що гроші і зброя будуть йти в Україну до моменту, поки Росія не зрозуміє, що треба зупинитись. А ось ці радикальні категоричні заяви, які вони присилали Дональду Трампу, ну от просто роз'їдуться по кремлівських кабінетах з двома нулями і будуть використовуватися по прямому призначенню, а не як інструмент шантажу і маніпуляції щодо українського майбутнього. Ось така, друзі, інформація. Будуть сьогодні додаткові новини. Я обов'язково вийду до вас на зв'язок. Зараз попрошу написати в коментарях, як вам така ідея, чи погодяться американські виробники на десятки мільярдів доларів додаткових прибутків. Бо, наприклад, цей же журнал, газета пишуть, що, слухайте, ну, повні гарантії безпеки тільки що отримав Катар, повне забезпечення. То чому це не може отримати Європа і Україна? Більше того, за це заплатять десятки мільярдів доларів. Ну і сумарно цей пиріг коштує сотка. Напишіть це в коментарях. Друге, підуть проти Венесуели, ну, знову ж не проти Венесуели, проти Ніколаса Мадуро, чи не підуть, напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, і ваша підписка катастрофічно важлива. Я хочу побажати вам безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.